Тисячоліття відзначив Лядівський скельний чоловічий монастир. Щоб відвідати печери храму, помолитися святиням та доторкнутися до цілющого джерела, паломники зі всієї України під дощем пішки йшли до обителі 2 кілометри та ще долали 90-метровий підйом на монастирську скелю. Разом з ними і наша репортерка Ростислава Зарубінська.
Незважаючи на негоду, до Лядівського скельного чоловічого монастиря з'їхалися тисячі прочан зі всієї України. Урочистості з нагоди тисячоліття святої обителі розпочалися з божественної літургії, яка відбувається під цим шалашом. Архієрейська служба завершена. Паломники сходять на Подільський Афон, відвідують православний ярмарок, приймають вітання від гостей свята та святих отців.
Не дивлячись на погоду, я хочу вам щиро подякувати за те, що сьогодні вас все рівно зібралося декілька, навіть десятків тисяч вчорашнім, сьогоднішнім днем. І ось ми бачимо той підйом до монастиря, і там в монастирі, як мурашки, люди йдуть, спускаються і піднімаються, трудячись на цьому духовному поприщі. Я вам хотів сьогодні би подякувати за те, що у таку погоду, негоду ви все рівно приїхали, ви все рівно звершили той подвиг, і хай за той подвиг вашого фізичного стояння і молитовного Господь воздасть сторицею, добрим здоров'ям, духовним і тілесним, всяким добром і благополуччям.
Особисто від себе і від братів монастиря хочу подякувати всіх. Нехай милосердний Господь, нехай молитви преподобного Антонія завжди будуть з вами. Нехай Лядівський монастир буде для вас всіх святинею, світочем нашого Подільського краю.
Привітали прочан та братів по вірі і монахи зі Святої гори Афон.
Братів з Афона приїхати на це свято. І от по благословенню настоятеля нашого монастиря ієромонаха Авраамія ми приїхали сюди для того, щоб поздоровити вас. І по благословенню отця Авраамія ми привезли ікону святителя Модеста, патріарха Єрусалимського, чесна глава якого знаходиться в нашому монастирі, в монастирі Симонопетра. Святитель Модест, патріарх Єрусалимський, один із найпочитаємих святих в Греції.
З нагоди тисячоліття монастиря відбулось також погашення поштової марки.
Сьогодні ми повертаємося до витоків нашої православної віри і бачимо, наскільки люди пробуджуються і починають все-таки з вірою йти в завтрашній день. Це саме головне. Без віри життя неможливе, перспективи немає. Для мене, як для простої людини, яка колись і уроки атеїзму проходила, я вважаю, що ми сьогодні піднімаємося духовно.
Не дивлячись на погодні умови, ми приїхали сюди, щоб поклонитися і разом з тим духовно збагатитися і помолитися, і подякувати Богу за той прекрасний дар, який створений для нас Богом.
Свято вдалося, і навіть з Божої благодаті, цим дощем, цією святою водою воно скраплене та благословенне.
З цього місця, збоку, ми подивилися цей монастир, це взагалі казка. Це просто казка.
Рівно рік тому в цю пору були знайдені артефакти, які чітко вже доводять, що у VI столітті нової ери тут вже були осередки християнства, тут жили монахи, люди молилися Богу. Тобто, як мінімум на 500 років ми в нашій історії християнській старші.
Віталій Давиденко – автор книги «Монастир», яка вперше була видана 10 років тому. Він цікавився не лише історією древньої святої обителі, а й тим, як відроджується монастир.
15 років тому сюди прийшли 5 молодих монахів з Почаївської лаври. От, я пригадую, як вони тяжко розпочинали, вони жили у двох печерах. Ось зараз, як подивитись, відома, ми бачимо Володимира Боніфатійовича Антоновича, печера, яку називають он. Праворуч, там такі ми бачимо кущі зараз. Отам і зараз скриті ті печери, звідки вони починали жити. Там були дві буржуйки.
На протязі цієї тисячі років я навіть собі не можу уявити, як молоді люди зовсім, зовсім молоді люди приходили від цього мирського життя, будували собі келію і молилися там. Все. Тобто це зрозуміти простому мирянину це дуже важко.
Сьогодні, кажуть, у монастирі роботи з відновлення його святинь продовжуються. До урочистостей відремонтували дорогу до обителі. На черзі храми Усікновення глави Іоанна Предтечі та Святої Параскеви.